Так, надо валить, бо ще щось захочеться. Чи поїхали ще на пиві подивимося. А ось всякі эти штуковины. Рыбки, любители сушеных рыбок. Тоже он 670, что 600, штука, штукарь. Вон на 839, 839, 768, що 712. Такі бешені ціни. Копченості, копчена рибка. Я пригибаю, щоб вам лучше було видно. Копченостями, конечно, ну тут пахне, кстати. Дивіться, всякі. Кефаль. Кефаль. Ух ти, які красиві кусочки. Короче, бабло есть, з голоду не умреш, да? Щось в глаз попав. О, ця хренотень тут. Ту, що я взяв. Що це таке? 68. Це паличка, ця непонятно що. Що воно і зачем воно. Так. Де ті? Де почтальйони ховаються? Для дітей. Марійка по акції. Для жінок, дітей, для любителів солодощів. Так, у мене ж варіант, можна на самообслуживання піти. Ну, не знаю. Щось так впадло. Який дорогий кетчуп, це польський. А оце що така за штука? Якась вонючка, да? Шпрац. Кілька в томатному соусі. Вона якась модна, да? Ми б там про кільку тільки балакали. З краю все по акції. Може? Ладно, макарони є. Може, в другий раз заскочу. Так, бухлішко. Що тут бухлішко? Що мене током собі? Закарпатське, надо не трогать. Типа нельзя, да? Баночки красивые. Пиво в ассортименті. Що, блядь, це 3 часа читай. Чим воно друг от друга отличается?
Мені вот этот нравится дизайн, така барышня з бокалом. Тупо хочеться ее купить из-за банки, не из-за вкуса, из-за банки. Красиво так смотрится. Гарно, да? Или он козел. Козел, однако. Короче, було б три вида пива, було б проще. Туборг по 26. А можна хайкон взять. В этом вот такие синий, по два, синий не, оранжевый. Оранжевый, помаранчевый. 26 бутылка. В АТБ 22, это банка 26. Все равно за хлібом надо заїхати. Так, ну що, пішли на касу. Тут безалкоголка. Боже, сколько безалкоголки. Вау. Вау, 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 вау. Оце таке прикольненьке колись. Пробував такий грейпфрутик ну, сладковатий. Це водку лайм я люблю. По 26 в АТБ по акції. А, вот, по 27. А мы сейчас на пятерочку дешевле бабах и возьмем, да? За день вишиванки. За тими слайсами, чи як я там читав. Так, треба щось так нам касу таку без черги. Не хочу довго стояти. Ай, так розчитано, щоб на самослуживанні, на самообслуживанні. О, вау, вони.
Є 7 хвилин назад.
О.
А, ну да.
Добрий день. Так, ще сразу будемо.
20 є.
Так, карта.
Будь ласка. Все, я завалила. Правильно зробила, на що робити?
Угу.
Дякую за покупку.
Дякую.
Да, вообще-то да. Такий кусочок типа, кусочок не то. Я думаю. Цукерки ця, як її корівка. Цукерки корівка. Ну, дивися, що корівка, а значить корівка. А ти не
Так, сейчас мы сразу, знаєте що, ключики достанемо від мотоцикла свого. Так, смотрим, друзі. 435 гривасей. Да, пельмені 69, щось мене удивляє. Просто вас протирати не треба, бо в мене є протиралочка. Давайте. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Быстренько вас протрем. Так, не забудь хліба. 41 чи не помню. Алло, везде самокати, прикиньте, щас. Популярні, дивіться, що Водафон, що Алло, тупо всі продають самокати. Давайте круг намотаємо. Вийдемо з другої сторони. Ябко. Це дивився тут колись камеру, що цю GoPro 12. То не пам'ятаю, скільки вона, 20 чи 24 тисячі стоїла. Ось такі прибамбаси для тіктокерів. Самі консультанти. Комфі, тупо самі консультанти. Так, колись треба буде пройтись тут. Хоча все є. Рюкзачки. Ух ти, яка это пума. Я люблю пуму. Цена он. Сейчас. Две с чем-то чи три с чем-то. Кажись, две с чем-то. 2400. Вот то цена. Типа кенгурушка, я так понял. Я сейчас, наверное, отвезу пельмени и з'їжджу за хлібом.
Так, щоб я вам не мішав тут. 3. 17. 7. Точило. Так. Вони розтануть, поки я ще в АТБ зайду сюди, туди. Так. Ага, 52. Так, а ну, друзі. Привіт. 27. 27. 27. 24. Ну, дрижпалета. 48. 7-7 откройся. Так. Видно вам? Ну, пасара. Ось жіночі прикольні. Це ми їхали з мадемуазель з Супруновки на своїх вело. І, короче, нас жінка обганяла на такому електро. З корзинкою, з багажником. Так, кінь жде, молодець, молодець. Що у нас по времени? Почти що 4 часа. Короче, сейчас одвезу, бо бачите, ще й сонце вийшло, щоб. Опа, а ну давай. Я. А ну нормально вам? Я думаю, нормально. Так, це надо піджати.
Вау, припіка, чи на дощ? Та ні. На завтра вроде обіцяють, на послезавтра, короче. Не будемо знімати, походу, нічого. Шкода. Розтаможена, як там, красні номера. Розтаможку. Розтаможку ще не прийшла, чи як там? Що тут по акціях, ну вам видно? Та ну їх нафіг ці продукти, так налазився на них. Якщо доща не буде, завтра нормально можна попхнути. На подол. Чи зараз заїхати хліба, вже не виїжджати з дому, що у нас? А, ну да. 4 години, без 15 4. Я вас уже тянуть не буду. ОВТБ. Не забувайте підписуватися, ставити лайки.
Опа. Забувся, що вже казав. Побажав я гарного вечора, мирного неба. З вас підписка, лайк. Буду дуже вдячний. Якщо завтра з погодою повезе, можна буде на Подол з'їздити. На пляжик Зеленого острова. Хотілося мені туди проскочити до дождів. Ну, подивимось. Ну що, всім пока-пока. Не буду вас тянуть в АТБ, я бігом забіжу, хлібинку возьму та й погню додому. Давайте.